Дисклеймер перед медитацією. Лише пізнавши себе, ми можемо дійсно проявити нашу істинну суть. Якщо ви ще не зовсім розумієте, хто ви є, і відчуваєте, що вам потрібно глибше пізнати себе, перш ніж прийняти себе повністю, я рекомендую пройти через досвід занурення до своєї душі для цього. Якщо це ваш випадок, я з радістю допоможу вам у цьому на зануренні. А тепер знайди зручне місце, де ти можеш бути спокійним і вільним від зовнішніх подразників. Сідай зручно і рівно, заплющуй очі, зроби глибокий вдих і видих. Повтори це кілька разів, дозволяючи тілу розслаблятись і відпустити напругу. Уяви, як із кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм і внутрішньою силою, а з кожним видихом ти відпускаєш всі сумніви, страхи і обмеження, що заважають тобі бути самим собою. Вдих і видих. Тепер зосередь свою увагу на серці. Тепер зосередь свою увагу на серці. Відчуй, як воно б'ється, як енергія любові і прийняття зливається всередині тебе. Уяви, що твоє серце – це джерело світла і тепла, яке не має меж. І це світло – це ти, справжній ти, без масок, без бажання відповідати чужим очікуванням. І зараз скажи собі: я дозволяю собі бути тим, ким я є. Я відпускаю всі чужі визначення себе і відкриваюся для проявлення моєї істинної суті.
Уяви, як цей внутрішній світильник в твоєму серці починає розширюватися, осяючи кожну клітинку твого тіла. І ти відчуваєш, як ти стаєш все більше собою. І цей процес – це природний і невідворотний шлях твоєї самореалізації. Вдих і видих. Тепер згадай моменти у своєму житті, коли ти відчував або відчувала справжнє задоволення, коли ти був або була в гармонії з собою, коли твої дії, слова і думки відображали твою істинну сутність. Уяви, що ці моменти повертаються, і ти знову проявляєшся таким або такою, яким або якою хочеш бути. Відчуй, як з кожним моментом твоє внутрішнє світло розцвітає все яскравіше. І ти вільно проявляєш себе без страху, перед осудом чи відхиленням від чужих уявлень. І скажи собі знову: я дозволяю собі проявлятись в світі так, як я є. І я з гідністю і любов'ю приймаю себе. Я відкритий або відкрита до того, щоб бути яскравою і справжньою версією себе. І ти можеш відчути, як тепло розтікається від твого серця по усьому твоєму тілу. Вдих, і це світло розширюється разом з теплом. І тобі спокійно, тому що ти відчуваєш себе. Зараз уяви, що ти стоїш перед безмежним полем можливостей. Ти можеш йти будь-яким шляхом, втілювати своє бажання і цілі. Ти можеш бути собою на всі 100%. І цей шлях приведе тебе до гармонії, миру і радості.
На кожному кроці, який ти робиш, ти відчуваєш, як твоя сутність проявляється в світі, як твої дії і вибори відображають твої справжні бажання і переконання. Ти не намагаєшся бути кимось іншим, ти просто є. Ти – це все, чим ти є зараз. І це чудово. Побудь в цьому відчутті кілька хвилин. Відчуй свою цілісність і силу бути собою. Відчуй, як світ навколо відповідає тобі з розумінням і підтримкою. Повільно поверни свою увагу назад до свого тіла і відчуй, як ти сидиш. Знову зверни увагу на свій подих. І коли будеш готовий або готова, відкривай очі, зберігаючи це відчуття внутрішнього спокою і дозволу собі бути таким або такою, яким або якою ти є.